зміг той як слід прийняти, обробити м'яч, а потенційна небезпека була біля воріт правого берега. Не пішов Царик, здається, на цей м'яч. Боротися до кінця. З м'ячем колектив правого берега. Втрата м'яча, тож Терикон перехоплює м'яч. Передача в розріз на Епіфанцева. Не зміг той дотягнутися до м'яча. Демчук. Вперед. Давидяка, Давидяк. Намагається пресингувати свого суперника футболіста Терикона на їхній половині поля. Пузік. Капітан команди дивиться, кому віддати. Нема нікого з партнерів. Знаходить на лівому фланзі Заїку. Заїка фінтить проти нього Сіденко. Сіденко вступає в боротьбу, але Заїка обігрує момент і м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається у нас восьмий номер. Пішли переглядати систему ВАР з приводу того, чи не було порушення правил. Тож поки що не фіксуємо взяття воріт.
Тож, повертаються арбітри, так. Зафіксовано взяття воріт. Шоста хвилина, Терикон виходить вперед. 0-1. Чи якою буде відповідь колективу «Правий берег»? Тому що я не думаю, що просто так «Правий берег» буде складати зброю в цьому поєдинку. Зараз мчить Заїка, Заїка заблокований. А і відповідь з правого берега вже 3-1. Демчук. Простріл! Можна забивати порожні ворота! Стійка воріт рятує зараз колектив Терикон від пропущеного м'яча. Намагався переправити в останню мить Іван Сиденко м'яч вже майже в порожні ворота. Пощастило зараз Терикону. Максим Сиденко. І невдала передача від Івана Сиденко. Правий берег втрачає м'яч. Пузік не поспішає. Так, хитка перевага 1-0, але все ж таки це перевага. Заїка. Передача. Ільїн. Пузік. Пузік в центрі поля зміщається. Далі ближче до чужого штрафного майданчика віддає передачу, але не зміг партнер прийняти як слід. Контратака правого берега. Сиденко, проти нього порушують правила. Перший фол для Терикону. Сам Максим Сиденко біля м'яча. Гармата, постріл! Не зміг забрати до рук м'яч голкіпер Терикону. Хрульов. Дуже слизько, здається, було. І там, можливо, ще й рикошет від когось з гравців Терикону. І тому Хрульову дуже важко було одразу зафіксувати м'яч у руках. Відповідь Терикона. Сиденко, Сиденко, Сиденко набирає швидкість. Віддає Демчуку, капітан команди. Бо мав нагоду зараз зрівнювати рахунок в цьому поєдинку. Пузік наліво. Ільїн. Орловський.
Широко, широко намагаються грати футболісти Терикону. Задіювати як один, так і інший фланги атаки. Зараз Пузік на Орловського. Не проходить передача. В підкаті грає Демчук, капітан правого берегу. Знову Пузік. Передача вперед. Заїка. Заїка помиляється. Але підстраховує партнер Ільїн. Заїка. Закидання на Пузика. На правий фланг. Той підіймає великий палець догори, показуючи партнеру, що все окей, все добре було. Але ж м'яч втрачено. І показує Орловський вже голкіперу своєї команди не поспішати. І в свою чергу сам Орловський помиляється за бокової для правого берега. Ну, Павлович незрозуміло, чи то намагався зробити навісну передачу, чи пробити по воротах, але м'яч покинув межі футбольного майданчика. Демчук, скидка на суперника. Зараз два четвертих номера. Зіткнулись Заїка та Демчук. Переможцем виходить Демчук і розганяє атаку своєї команди. Передача на Сіденко, не проходить пас. Не проходить. Здається, там Царик вставив ногу і м'яч не дійшов до Сіденка. Зараз уже в штрафному майданчику Максим Сиденко. Його витісняє зі штрафного майданчика. І удару завдає Іван Сиденко по воротах суперника. Терикон. Перепасовка на своїй половині поля. Пузік. Орловський. Пузік знову Орловський. Намагався зіграти стіночку. П'ятою. Царик скидує. Змусили помилитися суперника футболісти правого берега і розпочинають атаку свою правим флангом. Давидяк, Давидяк. Забіг уже в кут ігрового майданчика. І все ж таки здобуває право для своєї команди на кутовий. Заробляє кутовий. Володимир Давидяк. Скидка Сіденко. Ну, невдала спроба цього разу Максима. Відверто зрізався м'яч з ноги.
Відповідь Терикону. Орловський втрачає м'яч. Давидяк. Сіденко. Через капітана Демчук. Демчук обрізує своїх партнерів. 3 в 2. 3 в 2 Терикон. Орловський штрафного майданчика. І, в свою чергу, Орловський вже помиляється. На жаль. Перспективна контратака була у Терикона. 3 в 2 виходили. І, здається, там Пузік теж невдалу передачу віддав партнерові. Орловський. Десь трішки вже втомилися футболісти. Так, і бачимо, бере тайм-аут колектив Терикон. Відновлюємо гру після тайм-аута. З м'ячем колектив Терикон. Намагався Царик завдати удару по воротах. Орловський. Перехоплення м'яча. Орловський зміщується. Центр, завдає удару по воротах Яковлєва. На щастя, Олександра м'яч пролетів повз стійку воріт. Царик помиляється. Все менше і менше часу у колективу «Правий берег» залишається, аби вирівняти хоча б становище на футбольному полі, зрівняти рахунок в цьому поєдинку. Зараз, можливо, момент у 18-го номера Павлович.
Демчук за бокової на Павловича. Ні, там Сіденко. Сіденко помиляється при передачі. Пузік. І втрата м'яча вже від Терикона. Капітан команди Демчук завдає гармати. Микола по воротах Терикона, але не точний. Від воріт Яковлєв. Ой, перепрошую, Яковлєв. Хрульов. Хрульов. Голкіпер команди Терикон. Боротьбу веде 8-17 номер. І зараз момент. Так, Царик. Царик не встиг, не встиг. На виході Яковлєв встиг вибити м'яч за бокову лінію. Зараз би Царик міг подвоїти перевагу свого колектива до двох м'ячів. Боротьба в центрі поля. Переможцями виходять футболісти правого берега. Демчук віддає правіше. Давидяк. Демчук. Демчук біля чужого штрафного майданчика намагається вірватися. М'яч залишається у грі. Сіденко гармата, не точна гармата. Від воріт для Терикона. Пузик. Пузик розпочинає атаку своєї команди вже Епіфанцев. Знову Пузик. Перехоплення від Демчука, той зберігає м'яч. Мчить до чужих воріт. Сіденко на свого брата. І два брати Сіденки помилились. Відповідь Терикона. Епіфанцев. Момент, момент, треба забивати. Так, другий м'яч залітає в сітку воріт. Відзначається капітан команди Олександр Пузік. 17-та хвилина поєдинку. Подвоїв перевагу свого колективу до двох м'ячів. До двох м'ячів подвоїв перевагу Олександр Пузік. І на цьому тайм-аут бере колектив правого берега. Тож невеличка перерва.
Так, ще вдосталь часу для правого берега, аби зрівняти рахунок цьому поєдинку, вирівняти становище на футбольному майданчику. Так, цей прикрий другий м'яч в їхні ворота на 17-й хвилині. М'яч в центрі поля. Терикон з м'ячем. Царик наліво. О, тримає суперника. Здається, зараз отримає гірчичник. Четвертий номер колективу Терикон. Дмитро Заїка отримає гірчичник на 17-й хвилині. Гірчичник за те, що тримав суперника руками. Відверто тримав. Арбітр не те, що був поруч, та там неозброєним оком видно було, як він його тримав. Відбивається правий берег і мчить свою атаку. Сіденко прокидає собі на хід, прокинув Орловського, але засильно прокинув Орловського. Втрачає свою нагоду колектив правого берега. За боковою Орловський. Ільїн і невірно ввів м'яч Орловський, тому з м'ячем будуть футболісти правого берега. Демчук. Сіденко. Павлович. Видряпається м'яч Сіденко, Демчук. Передостання хвилина цього поєдинку. Так. Правий берег іде ва-банк. Грав п'ятьох польових. Голкіпер покинув поле. Демчук.
Демчук через голкіпера Яковлев. Демчук, Сіденко. Намагалися розкатати захист і Яковлев дуже швидко повертається до власних воріт. Сіденко. Остання хвилина. Остання хвилина надії для правого берега. Сіденко. Павлович. Наздоганяється м'яч Демчук все ж таки. Скидка під удар. Сіденко стріляє. Удар заблокований. Заспокоює своїх партнерів Олексій Ільїн. Гравець Терикону. Сіденко, Демчук. Закидання на Сіденка Максима. Момент! Можна забивати! Порожні ворота вже лежить голкіпер. Положили вже на газон голкіпера Терикона Владислава Хрульова, але не змогли. Не змогли переправити м'яч у сітку воріт футболісти правого берега. Пузік на досвіді обіграв Сіденко. І не поспішає Орловський. Нема куди поспішати колективу Терикон. Вони переграють свого суперника з рахунком 0-2. Їх все цілком влаштовує. Так, 9 секунд. Я думаю, що можна вітати колектив Терикон з перемогою в цьому поєдинку. Терикон набирає 6 залікових балів. І я думаю, що все ж таки теоретично з другого місця кваліфікується до плей-офф кубку, новорічного кубку Street Football Challenge Kyiv.